Доброго дня! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні ми продовжуємо розмову про окулювання і показуємо, як робиться цей важливий в садівництві прийом. Перша частина наша була про те, які інструменти застосовуються, теоретична частина, ну і практична частина – щеплення кизилу. Зараз я хочу розповісти про окулювання на вже дорослому дереві – груші. Навесні ми в наших програмах показували, як ми робили щеплення живцем. І обіцяли вам, дорогі телеглядачі, що ми обов'язково покажемо наш результат. І сьогодні ми виконуємо нашу обіцянку. Ось подивіться, всі щеплення, які ми робили раніше, у ранні терміни і у пізні терміни на цьому дереві. Хто дивився нашу програму, той може згадати, як ми це робили. І зараз ми бачимо, що щеплення, зроблені у цьому році, у ранні терміни, розвинулися краще, на жаль, ніж щеплення, зроблені у пізні терміни. Але характер цього літа, наявність опадів, не дозволило щепленням, зробленим у пізні терміни, наздогнати за розміром щеплення, які зроблені в ранні терміни. Звідси ми можемо зробити висновок, що в спекотне літо потрібно щепити різними способами. Тоді у вас щеплення будуть гарантовано розвинені досить добре. Ще раз хочу вам показати щеплення, зроблені в ранні терміни. Ви бачите, які вони. І тут ось теж щеплення в ранні терміни, і ось щеплення зроблені в пізні терміни. Ми бачимо, що вони трошки гірше розвинені, але вони живі. Вони сформувалися, вже заклали навіть плодові бруньки. Ось тут теж є плодове утворення. І ми будемо чекати, коли вони почнуть плодоносити. А я сьогодні хочу показати, як робиться окулювання на дорослому дереві. Воно відрізняється від саджанця тим, що в саджанці, коли ми робимо це окулювання, ми обрізаємо верхню всю частину, даємо перевагу або створюємо ситуацію, коли краще росте щеплення, а не вся частина.
Тут же нам потрібно забезпечити, знайти таке місце, де гарантовано ця брунька розвинеться. Тому що у нас є горизонтально розташовані гілки, і у нас є більш вертикально розташовані гілки. В результаті в горизонтально розташовані гілки завжди йде менше соку, ніж у вертикально розташовані гілки. І потрібно пам'ятати про цей закон, про який я нагадав. Тому бажано окулювання, якщо виникає така необхідність, робити в більш вертикально розташовані гілки. Що ми сьогодні з вами і зробимо? А для контролю ми зробимо і щеплення на горизонтально розташовану або більш горизонтально розташовану гілку і порівняємо потім їх між собою. Що ми робимо? Ви пам'ятаєте, що перше, саме необхідне, трішки підвести наш інструмент і обов'язково його продезінфікувати. Бажано це робити перед кожним щепленням, але допускається робити такі маніпуляції. Наприклад, якщо ми переходимо від однієї культури на іншу. Ось ми прищеплювали кизил, а зараз будемо щепити грушу. Все. Наш інструмент готовий, і ми готові проводити це наше щеплення. Ми заготовили живець. Він заготовлюється таким чином. Відрізаємо листя, залишаємо тільки черешки, які є у нас індикатором приживлення. Через деякий час вони відпадуть. Ну і нам дуже зручно тримати за них бруньку, коли ми зрізаємо потрібне нам вічко. Зазвичай ми вибираємо добре розвинутий пагін. І вважається, що необхідно брати вічка з середньої частини, тобто практично ніколи не береться плодоносна брунька або брунька, що знаходиться на вершині пагона. Зазвичай вибирають бруньки з середньої частини, які гарно розвинені. Ну от, ми вибираємо ось цю бруньку, ось тут, наприклад, в середній частині, і будемо прищеплювати її сюди. Товщина гілки дозволяє нам прищепити і за кору, і прищепити її в приклад. Ну, давайте ми зробимо в приклад. Ось так ми акуратно підрізаємо смугу кори, ось таким чином. Далі на око вибираємо довжину нашого пагона. При вирізці бруньки ми акуратно ось так, похитуючи ножик, проходимо під брунькою і отримуємо наше вічко. В цьому вічку ми робимо ось такий надріз, щоб у нас з'явилася можливість тому язичку, який знаходиться на дереві, накрити наше щеплення для того, щоб збільшити ймовірність зрощення. Потім ми беремо стрічку і вставляємо цей пагін ось у цей паз. Ось ми його вставили. Побачили, що він у нас практично став на місце. І ми його плавно, використовуючи цю стрічку, ось так ось обмотуємо цей пагін, щільно притискаючи шари один до одного, підщепи і прищепи. І в результаті ми забезпечуємо хорошу ізоляцію від вологи. Ми обходимо бруньку ось таким чином. Хоча брунька через один шар ось цієї стрічки сама проростає. Але ми використовуємо ось цю нашу можливість і бачимо, що ми замінили, чи точніше сказати, розташували на стовбурі, де раніше була брунька цього сорту, вставили бруньку іншого сорту. Для чистоти експерименту ми проводимо установку на більш горизонтально розташованій гілці для того, щоб ми змогли потім порівняти ці два щеплення. Ну і беремо дві поруч розташовані ці бруньки для того, щоб був чистий експеримент, щоб ми могли вам показати, що ось робили ми так, і у нас вийшов ось такий результат. Якщо ви будете слідувати нашим порадам і дивитися наші програми на телеканалі шість соток, в програмі «Садівництво по-новому», то ви навчитеся багатьом прийомам, які раніше робилися інакше. А ми рекомендуємо таким чином. У нас є і експеримент, у нас є і результат, і ви наживо бачите весь процес садівництва. Ось ми його вставляємо в цей наш язичок. Ось, вставили. Він тут теж повністю став на місце відразу. Тому що ми зробили вертикально, а тут, де горизонтально, він намагається випасти. Ми йому не дамо такої можливості, вставимо його на місце і починаємо його обмотувати. В результаті ми маємо на цьому дереві два додаткові вічка нового сорту, які ми дуже хочемо, щоб вони розвинулися, і щоб у нас на цих гілочках з'явився новий сорт груші. Але ще раз хочу наголосити, що дерево – це вже доросле, і ймовірність того, що ці вічка будуть жити, Вона існує. У мене в моїй практиці був випадок, що в холодну зиму була така ситуація, коли вічка не розпустилися. Ми зараз провели чистий експеримент і будемо сподіватися, що нам вдасться наступного року показати ці пагони, що вони приживуться на цих гілках нашої експериментальної груші. А зараз ми перейдемо до маленького саджанця, на якому потрібно робити окулювання в цьому році. Ще кращі результати отримуємо на недавно посаджених деревцях, як, наприклад, ось ця груша, яка посаджена восени минулого року. Ми бачимо, що за цей період виріс ось такий пагін, один і ось такий другий. Вбік я його вже підв'язав, щоб сформувати гілочку. І ось на цьому рівні будуть формуватися основні гілки. Тому наш новий сорт, або ж сорт, який ми прищеплюємо, тут якраз і буде. Тому ми виконуємо те ж саме щеплення, окулювання. Ми виконували щеплення груші, тому я не буду дезінфікувати цього разу ніж. І ми на цьому стовбурі зараз будемо виконувати щеплення. Тут ми можемо або видалити бруньку і замість неї поставити нову, що ми зараз і покажемо. Або ж ми можемо просто на стовбурі розмістити нову бруньку, що теж ми зробимо. Зараз ми замінюємо цю бруньку. Як ми і показували, рухаємося по стовбуру, робимо наш заріз. Ми бачимо, що у нас вийшло це місце для встановлення нової бруньки. Вибираємо бруньку на нашій підщепі, замінюємо одну бруньку на іншу. Робимо ось такий підріз невеликий. Дещо незручно працювати, тому що стволик тонкий. І він ніби вібрує від наших дотиків. Але ми з цим зараз впораємося.
Проводимо обмотку нашим обв'язувальним матеріалом, який і чудово ізолює нашу бруньку від вологи, і дуже добре обіймає тканини, притягує їх і забезпечує нам стовідсоткову впевненість у тому, що це вічко буде у нас рости. Місця залишилося нам мало, і робимо ми другий заріз просто на стовбурі. Бруньки не треба замінювати. На стовбурі ставимо потрібне нам вічко. Ось таким чином ми піднімаємо кишеньку, вставляємо сюди наш пагінець. Ви бачите, що цього разу він став абсолютно ідеально. Ми беремо нашу стрічку і починаємо обмотувати його знизу. Вона притискає, і ми замотуємо, обходячи бруньку, і забезпечуємо дуже щільне з'єднання тканини і ізоляцію їх від непотрібного попадання вологи. Або води, або якихось інших факторів. На цьому щеплення зроблені. Ми бажаємо цьому саджанцю добре розвиватися, а вам, наші телеглядачі, дивитися нашу програму. Ну і, власне кажучи, чекайте нас у наступних програмах на телеканалі шість соток у програмі «Садівництво по-новому». Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».